Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні буду пересаджувати маленькі лікасти. Це ті дітлахи, яких я купувала три різних. І ця єдина, яка вижила у мене в перший рік війни. Бо я тоді їх не поливала або переливала. Ну, і ця єдина вижила. Десь я загубила етикетку з неї, але тут повинні бути жовті квіти. Там такий крос, що квіти повинні бути жовті. Щось зв'язане зі словом банану, або точно, яка не пам'ятаю. Знайду етикетку і тоді розкажу. Чого пересаджую, тому що вона вже почала он рости. Вже видно, як гарненько росте. Я їх розсаджувала ще перед війною. Це був один кущик, їх там багато було. Я їх розсадила отак от на три в один горщик, вони тут в мосі, і зверху ріс такий гарний мох. Якийсь же наш, я не знаю. Вони у мене постояли трішки в водички, щоб було гарно їх з цього горщику витащити. Ну і все. Я приготувала для них окремі горщики, хочу розсадити їх окремо, такі малесенькі. Приготувала вже субстрат, потім покажу. І на дно кожного горщика положу таку сіточку, щоб не висипався субстрат. Так, ну а тепер головне їх звідси витягнути і зберегти якнайкраще коріння. Ой, там багато коріння вже бачу. Так, щоб вони почали рости вже в новому субстраті. Я хочу посадити їх в субстрат, не хочу саджати вже в мох, щоб вже звикали. Ну, субстрат там буде з домішком сфагнума. Я потім покажу. О, малечі, як гарно тут росли. Так. Ого. Зацепилося корінням. Дивіться, скільки тут коріння багато. Так, це зараз буде нелегка мені така робота, їх повідділяти від коріння. <laughs> Маленький тортик. Точно як маленький тортик. О, ну і це, мабуть, буде довгенько. Це, щоб витащити, треба весь, зараз візьму пінцет, щоб витягнути весь цей мох.
І тоді якось з цим корінням розібратися, повиправляти, щоб знати. Треба було мені зразу їх розсадити окремо, а тепер оце така возня. Ну, бачите, коріння є таке, що вже й пошкоджене. Одні ниточки, бо їм теж попадало так не дуже гарно. Але вони вижили. Ну, я не знаю, я, мабуть, відключу зараз камеру, щоб оце дуже довго це все не показувати, як я буду їх розбирати. Да уж. Це такий мох можна буде їм зверху положити. Я його познімаю і тоді на горщик я зверху положу таке. Щось буде рідненьке від старої посадки. Так. Коріння гарне в них. Добре розмочився сфагнум, бо добре можна його так і розібрати. А якщо сухий, то навіть зразу і не змачується він, проливається вода наскрізь і не залишається в сфагнумі. Я так їх тоді, коли сажала в цей сфагнум, так гарненько натоптала сфагнумом. Так, цей мох залишимо. Я не знаю, цікаво вам буде це чи не цікаво дивитися, як я це тут колупаюся в корінні. Треба дуже акуратно, бо коріння, о, воно як таке, як дрот. Щоб якесь коріння залишилося. Та й стяжиті хай залишаються, так краще буде їх закріпити тоді в горщику. Хоча я там такий субстрат приготувала, що буде держати їх гарно. Теж так погано зараз погода дуже змінилася в нас. Стало холодно, а орхідеї ростуть. І вже такі, що треба пересаджувати, а пересаджувати це ось як зараз. Був один горщик, тепер буде три. Треба кудись ціпляти, кудись ставити. З місцем дуже зараз напряжно. Ой, дуже обмаль. Я думала, що вже буде тепло, як було, повитягувала орхідеї багато вже на вулицю.
І думаю, буду потрошки пересаджувати, кого продавати, щоб <laughs> до наступного року підготуватися. Не наступного року, а до наступного сезону, коли треба буде заходити після вулиці. Коли треба буде їх заносити всі в приміщення, то щоб це було нормально, не так, як цього року, вони один на одному, і мені незручно їх і поливати, і доглядати за ними, і їм самим теж незручно. І я всі орхідеї не бачу, де хто цвіте, де в кого що росте. Ну, та ще і після війни немає вже такого хисту, щоб возле них постійно лазити, щось там видивлятися. Так. Щось в мене цей тортик і не дуже розкублюється. Взагалі-то е, лікасти, не знаю, як ці зреагують, може вони в мене і здохнуть, і не виживуть, подивимося. Не дуже люблять, коли їм оце коріння так трибушать. І коли їх пересаджувати, то коріння не треба там відрізати все, зачищати все, посадити з корінням, з тим, що в них є, бо дуже часто так буває, що в них воно виглядає якби мертве, а воно насправді живе і працює. І тоді розгалуджується, дає нові, нові бокові корінчики. Так. Оце саме таке, що я не люблю. Отак їх. А? А тепер ще це все, може я маленькі ще й горщики взяла. Тут такі коріння вже довгі в них. І треба, і треба буде якось це все коріння в ті горщики всунути. Ну, подивлюся, зараз, може, прийдеться шукати нові горщики більшого об'єму. От, і тоді ще доробити субстрату, бо я так приготувала на ці три горщики маленькі. А як воно буде? Хто зна. Oh my God. Коси розплітати. Це як ото кішка чи собака закудлиться, тоді їм ці колтуни руками спочатку розгрібаєш, розгрібаєш, а потім, ну от як його, як воно оце, чий це корінь, хто? Ага. Ну це ось рваний.
А тоді вичесувати ті колтуни. Оце і я зараз таке роблю. Тоді ці колтуни буду вичесувати. Ай, ну давайте вже. О! Так, оце одна тут тільки з одним ростом. А дивіться, яке коріння в неї величезне. Довге. Одна. Люблять вони попити водичкою. Це вони як починають рости, то їм не, не треба давати бути сухими, щоб вони постійно були вологі, навіть коли дуже тепло і мокрі. Так, оце чий корінь? Оце отут от залишилося, тільки отут вони держаться. Дві. Опа, все. О, дивіться, які малі, а яке коріння. То, може, мені правді завтра зараз прийдеться шукати нові горщики. Так, отут я вже не буду дуже так вигрібати цей мох, хай буде. І на коріннях теж не буду вигрібати. Тут он вже пішло скільки багато, аж три нових зростань. Може, ще й десь вилізе. Такі маніпусінькі. От. І вона отут така колюча, як у круенти або ароматики. Мале таке, а тут з такими галочками зараз я спробую показати. Вон, видно, бачите, яка колючка? Вони дуже коляться. А ось зразу аж дві. Так, ну тепер цей мох зараз приберу, візьму горщики і спробую їх всунути. Для оцих двох, може, і підійдуть ці горщики, а для оцієї... І тут он зразу аж чотири зростання. Чотири нових, тут три. А для цієї, може, і більший горщик треба буде. Зараз подивимось. Ні, горщики треба більше. Чим краще, чим більше коріння, тим краще орхідеї ростуть. Ну, зараз тоді я виключаюсь, пішла я шукати нові горщики, а потім включусь знову. Знайшла я більший горщик для цієї одної. А тепер покажу субстрат. Оце субстрат. Тут суміш лічузи, покришений, порізаний сфагнум, дрібна кора, І зовсім трошки кинула таку жменьку субстрату. Я купляю, тут у нас є для орхідей, таких для земляних. Ну, воно як для всіх продається, але я люблю додати його для цимбідіумів, для цих лікаст, хто любить поїсти гарно англої. І цей субстрат має торф. І ось такий субстрат у мене, такий він дуже пухкий, влагоємний і е, такий, що е, повітря буде гарно доходити до коріння. Так, а тепер якось мені треба їх саджати. Ах, як жалко, що це я зараз все не можу робити на вулиці. Місто обмаль. Положила я теж таку сіточку, щоб субстрат не висипався. Трошки субстрату закриваю дно. І тепер оцю саму велику, саму велику зараз буду втоптувати субстрат. Коріння вологе, гнучке, гарно піддається укладки. Туди закрутила я його таким цим. Ну, а тепер нічого особливого, засипаємо. Субстрату мені може не вистачить, бо цей горщик набагато більший. Прийдеться тоді ще домішувати. Підтягну трошки її. Утрамбовувати субстрат не буду, хай він таким легким і залишається, корінчики будуть краще рости. От, і все. Ну, а тепер мох, той, що воз... той, що ріс біля них, зверху ще положу. І поливати зараз не буду, бо коріння зараз дуже вологе. Субстрат теж трішки вологий. Трішки вологий. Я їх полью, може, завтра з бризкою, а зараз вже не буду їх так докучати їм. Все. Ось така лялька вже в одному горщику сидить. А тепер інші. Так, ця тільки з одним зростанням, це, мабуть, одна є. А ті дві, там, мабуть, теж не одна рослинка. Там, мабуть, по дві, а може і по три.
А ще не сказала я за той субстрат, що додавала, да? Він ще має добрива. Там, по-моєму, на шість чи чотири місяці, точно не скажу. Якраз для росту орхідей, щоб вони гарно росли. То і зараз і добрива їм не треба, і лічузу я кидала, в лічузі там теж є оці е, гранули. Теж, тобто зараз їх і особливо не буду здобрювати. Це вже коли буде тепло, коли буде літо. Ну, тоді я їх почну здобрювати разом з усіма. А поки, а поки так. Так, ну що, треба тобі туди ще субстрату. Вроді сидиш гарненько. Зараз перевіримо. Бо коріння ж я там закрутила, воно між корінням, може, туди субстрат ще й не попав. Отак от. А тоді, о, о, отак от, отак от ще і місце для субстрату. Да, ще треба досипати, щось трошки досиплю. Оце колись я у нас на Тродемаркт, як це? Блошиний ринок. Купила отаку штуку для відкривання конвертів. І вона мене так виручає при пересадках або коли щось витягнути треба для орхідей. Використовую не за призначенням, але така гарна штука. Так, ага, моху забула положити. Тепер мох зверху. Може, я потім його і приберу, як почнуть гарно рости. А поки так, щоб там волога зберігалася, я і зараз, як стало у нас холодно, знову не дуже поливаю. Так, подивимось, як будуть рости. Так, ось одну маленьку бульбу прикопала, ну то нічого. І ще одна залишилась. Це й дуже багато моху тут. Ну, тобто, я буду мати на увазі, що в коріннях там ще в них мох є. Та ні, субстрату, мабуть, достатньо буде. Якщо ні, то просто тоді вже оцій досиплю. Може, цю треба теж посадити в більший горщик, бо тут аж чотири зростання. Коріння буде набагато більше. Да, піду я зараз подивлюся інший горщик. Взяла я ще такий же горщик, як для тої першої. І будемо сажати.
Да, тепер ще три місця. І наступного сезону заходу в приміщення після літа знову буде важко і тяжко. Оце якби знати, як вони зацвітуть, всі одинакові будуть, бо це ж сіянці. Вони можуть бути різні, щоб уже собі один залишити, а тих два продати чи обміняти, щоб вони не займали місце. Так. А так, хто знає як. Тому багато орхідей приходиться продавати, тому що обмаль з місцем, і це не дуже гарно. Ні, субстрату якраз хватило на всі орхідеї. Ну, моху не хватило, тому я ось цей зверху положу. Це звичайний лісовий. Орхідеї люблять мох. Ну і вони в тому субстраті, в сфагнуму як росли, то обросли тим мохом, яким вже не знаю, і їм дуже подобалось. Тому я їм знову. І цей змох зверху я трішки побризгаю, щоб починав жити. Разом з цими козявочками. Ось так. Пересадила я маленькі орхідеї. Ну, маю надію, що вони будуть далі жити, їм сподобається пересадка вже у кожної окремо своє житло. Ну і з часом покажу, як вони розвиваються. А зараз запам'ятаю, як вони виглядають після пересадки. Ось так. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.